Вітаю вас, малята! Сьогодні на заняття я попрошу вас приготувати один предмет і скористатися ним. Що це, запитаєте ви? Відгадайте загадку. Воно завжди нам правду каже, і самих себе покаже, і великі, і малі побачать себе в дзеркалі. Візьміть дзеркало і подивіться у нього. Ой, ви побачили свою голову. А що ж на голові є? Вам допоможуть загадки-добавлянки. Уважно слухайте і давайте відповіді. Щоб ти маму й тата слухав, є у тебе аж два вуха, молодці. Усе побачать ці малята, бо в нас цікаві оченята. У Оленки і у Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і у неї круглі щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув мій милий носик. Батько наставляв Федота: не балакай з повним ротом. Діти, а завдяки чому ми можемо бачити різнокольорові іграшки, улюблених тварин, будинок чи сонечко? Що нам в цьому допомагає? Так, це наші оченята. Подивіться у дзеркало, якого кольору ваші оченята? У мене сірого, а у вас можуть бути і блакитні, і коричневі, і зелені. А за допомогою чого ми чуємо різні звуки? Звук транспорту, розмову людей, музику чи спів пташок. Ну, звісно, це роблять наші вуха. А за допомогою чого ми розрізняємо та відчуваємо різні пахощі, такі як аромат квітів чи парфумів, запах рум'яної випічки чи цитрусових. Так, за допомогою наших носиків. А за допомогою чого ми з вами розмовляємо, співаємо, їмо? Так, за допомогою нашого ротика. А зубки у ротику нам допомагають відкушувати та пережовувати їжу.
А язичок, що він робить? Так, розмовляє, а ще відчуває різні смаки. І смак морозива солодкий, і кислий смак, а ще й гіркий. І це була лише голова. А ви підійдіть до великого дзеркала, станьте і подивіться у нього. Тут ми бачимо все своє тіло і всі його частини. Давайте ж повторимо, як вони називаються, а потім та для чого вони. Називайте, що це? Голова. Так, шия. Тулуб, руки та ноги. Діти, а де розташована шия? Так, вона з'єднує голову з тулубом. А що вона може робити? Повертати голову, нахиляти її різні боки. А що у нас вправно та уміло робить різне діло? Так, це руки. І ще ми бачимо вправні пальчики. Що ж вони можуть робити? Так, руки можуть і поливати квіти, і гратися, і малювати. Ще руки нам потрібні для обіймів. Навіщо ж нам ноги? Що вони можуть робити? Так, за допомогою ніг ми з вами ходимо, і ще можемо бігати, стрибати і навіть танцювати. Познайомтеся, дітки, це Петрик. Він хоче вас про щось попросити.
Допоможи мені визначити, якою частиною тіла слід зробити дію.
Ну, звісно, ми тобі допоможемо, адже ми вже все знаємо.
Чим я почую спів пташки?
Відповідайте, дітки. Так, за допомогою вуха.
Чим я відчую смак лимону?
Петрику, це ти зробиш ротом.
Яка частина мого тіла відчує аромат троянди?
Це зробить твій ніс. Так, діти?
За допомогою чого я відчую м'якість шерстки киці? Що допоможе мені грати у футбол? Яка частина мого тіла зможе намалювати картину?
Це ти зробиш руками.
А зараз пограємо навпаки. Визнач, будь ласка, що відчує кожна частина мого тіла. Що я побачу оком? Як тече вода, звук гелікоптера, запах парфумів.
Побачиш, як тече вода.
Що я відчую язиком? Який м'який хом'ячок, як пливе кораблик, смак піци.
Ні. Також ні. Дітки, так? Так.
Що я відчую руками? Смак полуниці, холод льоду чи як росте дерево.
Ні, руками ми відчуємо холод.
Тепер, друже, ти знаєш, що кожна частина нашого тіла є важливою у пізнанні навколишнього світу.
Так, діти, нам дуже пощастило, що в нас є такі частини тіла, які допомагають нам і відчувати, і бачити, і чути, і рухатися, і дізнаватися дуже багато всього цікавого та корисного. Це наші великі помічники, але і ви повинні турбуватися про їх здоров'я. Отже, що саме ми можемо робити? Дотримуватися певних правил, тіло тримати в чистоті, а щоб очки не боліли, поменше дивитися телевізор та користуватися телефоном. А щоб тіло було здорове, займатися спортом, фізкультурою, побільше гуляти, і тоді все буде гаразд. Я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей і будьте здорові!